Я приветствую всех телезрителей нашего канала. Вы смотрите встречу с кандидатом в народные депутаты по сто тридцать девятому округу от партии «Удар» Ольгой Владимировной Герасим"юк. Я хочу сразу напомнить нашим телезрителям, мы работаем в прямом эфире. Телефон студии два пятнадцать восемьдесят один. Но звонки мы начнем принимать через десять минут после начала эфира. Добрый вечер, Ольга Владимировна.
Добрий вечір.
А, мой первый вопрос к вам такой. Вы живете в нашем городе практически уже, э, два месяца. За этот период что вам удалось, э, сделать по сто тридцать девятому избирательному округу?
Ну, я е, справді живу тут е, для того, щоб бути поряд із е, людьми, які, з якими я зустрічаюся. І не лише тому, що я кандидат, а тому, що я діючий народний депутат, який зараз при виконанні своїх обов'язків. На сьогоднішній день можу вам сказати, що ми, у нас округ дуже великий, не лише Южний, а це частина Суворовського району, це і Комінтернівський район, Біляївський, Фрунзовський. Словом, він дуже великий. І це двісті двадцять кілометрів цей округ. На сьогоднішній день у мене на спідометрі одинадцять тисяч кілометрів. Це говорить про те, що я об'їздила округ п'ять разів туди і назад. Відповідно, за цей час я не просто зустрічалася з людьми, але я збирала, я проводила прийоми громадян. Учора в Роздільній цілий день приймала. В Южному збираюся зробити такий прийом. Це звична для мене робота, тому що люди постійно до мене приходять із своїми особистими проблемами, громадськими і таке інше. За цей час я подала безліч депутатських запитів, звернень. І на цей, на цю хвилину можу багато вже розповісти, що зроблено. Наприклад, в одному із районів, які, ну, трохи віддалені від Южного, мені вдалося повернути сімдесят тисяч гривень людям боргу за молоко здане, яке вони здавали роками і не отримували компенсації. Мені вдалося переговорити з цими керівниками підприємств, які заборгували, і вони знайшли можливість повернути. Це ще не все. Мені вдалося допомогти багатьом людям знайти їхні документи, які вони подали на землю, які зникли безслідно, і я розшукую їх. Я е, зауважила дуже багато речей, які, знаєте, говорять про нашу Одещину як про абсолютно закинутий край. двадцять років не ремонтувалися дороги. Те, що ми бачимо в нашому місті, в Южному, це, це треба так цінувати і так любити, і треба, до речі, так захищати, щоб це не змінилося ніколи. Тому що коли ти їдеш у віддалене село Леніна, наприклад, і люди звідти не виїжджають в райцентр, тому що вони не мають такої можливості, а часом по три-чотири колеса кажуть, треба залишити в тих ямах.
А, то ти розумієш, що, що тут терміново треба е, щось змінити, тому що якщо ми бачимо, що весь округ сьогодні завішаний прапорами одної єдиної політичної сили, біло-голубими, то це є ненормально. І е, я вважаю, до речі, що ми повинні тут і в Южному, і в всьому окрузі знати, що тут іде на вибори п'ять кандидатів. І вони всі мають е, мати рівний доступ до е, виборчого процесу. І влада місцева, обласна, не повинна демонструвати своєї е, підтримки єдиному кандидату. Як, до речі, це сьогодні відбулося в Южному, тому що в одинадцятій тридцять біля е, Дому культури нашого зібралося дуже багато біло-синіх прапорів. Туди прибув голова обласної держадміністрації, туди прибув кандидат від партії влади, сюди, туди привезли бюджетних працівників медичної галузі, як я зрозуміла. І, між іншим, одна наша южненка в цей час повела дитину до лікаря, і вона не застала того лікаря на, на місці, тому що сказали, що лікаря викликали в, в будинок культури. Тобто бюджетні працівники під, в робочий час були викликані туди. Може, з благородною метою, тому що представлявся народний бюджет. Це проект, піар-проект партії регіонів, але він представлявся чиновниками від влади, які не мають права під час виборів демонструвати свою підтримку одній політичній силі. Оце, я вважаю, є порушення. Я про це вже написала скаргу в Центральну виборчу комісію. Але мене засмучує ще інше, тому що, знаєте, я ще маю один матеріал, який зараз розміщений в інтернеті, і я подала скаргу до прокурора а, про це. Я отримала з Комінтернівського району, від жителів Комінтернівського району такий документ, в якому від імені партії регіонів просять опозиційно налаштованих а, громадян, а, я вам можу навіть зачитати. Будь ласка, оце він, не знаю, чи це видно тут. Комінтернівська е, е, районний виборчий штаб. Зачитую: з метою повного контролю та своєчасного реагування на діяльність опозиційних сил на території сільської та селищної ради. Перше, у випадку виявлення будь-яких видів агітації представниками опозиційних політичних партій на території ради терміново повідомляти районний виборчий штаб, вказані телефони. Друге, надати до районного штабу список мешканців населених пунктів ради, які опозиційно налаштовані відносно партії регіонів. І далі е, такий е, бланк, треба вказати прізвище, ім'я по батькові, адреса, контакти, телефон, місце роботи, посада і яку політичну силу представляє. Оце я подала до прокуратури, тому що це повернення в тридцять сьомий рік.
І об'їжджаючи якраз округ, я тепер розумію, чому люди мені говорять, що вони бояться виходити, чому я зустрічаю людей на вулиці, а не в приміщеннях, тому що нам там туди заборонено зайти. Я вважаю, що це ненормальна ситуація. Я вважаю, що ми живемо у вільній країні, яка будує демократію, яка мріє про Європу. Я якраз як представник парламенту у Парламентській асамблеї Ради Європи відстоюю право нашої країни бути в Європі. Я виступаю за те, щоб ми підписали асоціацію з Європою. З оцим ми можемо вступити тільки у, не знаю, у якийсь союз із диктатурою. Я хочу вам сказати, що не думаю, що місто Южне, якому тридцять чотири роки, і яке не знає тих часів, що воно вибирало би такий шлях. Я хочу сказати таке, що в нашому місті цього разу вперше, як по всій країні, будуть голосувати ті, хто народжений в Україні, не народжені в наші часи, в Радянському Союзі, ті, хто не пам'ятає тих страшних речей. І я дуже хотіла би, щоб ці люди мали право проголосувати так, як вони хочуть, за одного з кандидатів, які тут представлені, про яких вони мають знати, кому одному з них вони мають довіряти. І я за те, щоб так, як вони захочуть, я зараз, помітьте, кажу не про себе, я кажу про п'ять кандидатів, яких вони повинні обрати і за яких вони повинні вкинути свій голос. Вони повинні не просто проголосувати, а й знати, що їхні голоси будуть пораховані правильно. Адже сьогодні ми маємо великі проблеми з комісіями, в яких представлені величезна кількість партій під час жеребкування, яких ми не знаємо назви. І на сьогодні я вже надсилаю знову ж таки третю скаргу в, в Ц В К про те, що наша окружна комісія збирається в якийсь дивний спосіб. Наприклад, який дивний спосіб? Сьогодні було засідання.
Извините, пожалуйста, я вынуждена вас прервать, у нас есть уже звонок, звонок с мобильного. Мы продолжим.
Я завершу сказати, в чому справа.
Угу, извините.
Я сьогодні не була на засіданні, наприклад, окружної комісії. Чому? Тому що мене не викликали, не попередили. Оце я хотіла вам пояснити.
Угу.
Да, пожалуйста.
Извините, прибью, но звонок с мобильного. Алло, добрый вечер.
Вечер добрый.
Добрый вечер.
Говорите.
А, Ольга Владимировна, здравствуйте.
Да. Да.
Хотел вам задать два вопроса.
Пожалуйста.
Первый. Как вы относитесь к программе доступного жилья, которая сейчас предложила нам Кабинет министров? Если вы относитесь к этому положительно, то расскажите, почему. И как вы считаете, возможно ли среднему человеку, особенно людям, необеспеченным жильем, со средним достатком, а средний достаток у нас две с половиной тысячи, приобрести жилье по данной программе?
Да.
И второй вопрос. Как вы считаете, правильно ли является тот момент, что когда в городе вводится тридцать тысяч квадратных метров жилья в эксплуатацию, при этом ни один человек из очереди квадратного метра не получает? Спасибо большое.
Да.
Спасибо за звонок.
Вопрос, в принципе, и ответ. <laughs> Потому что, естественно, что это неправильно. А, ну, я, конечно же, хотела бы поговорить с, с вами, если можно, более конкретно. Я, в Южном будет проводиться прием, вы об этом узнаете. Я вас уже приглашаю ко мне прийти. Я так понимаю, что это касается лично вашей семьи тоже, раз вы задаете этот вопрос и о метрах в том числе. Что касается программы про доступное житло. Дело в том, что все, что красиво звучит сегодня перед выборами, к сожалению, не наполнено пока реальным смыслом. Тут недалеко от нашей э, студии, где мы находимся, сейчас тоже э, есть место, где люди видят э, билборды, где написано, что тут будет построено доступное житло. Я сегодня пыталась все-таки выяснить, насколько оно доступно, когда оно будет построено, насколько мне известно. Там указан год, когда это все будет готово, четырнадцатый, кажется, не кажется мне он реальным на самом деле. Там, по-моему, даже котлована еще нет. Но что касается доступности, вот этот список, который вот у меня, это я как раз получила и сегодня от одного из жителей Южного, потому что сегодня у меня было несколько встреч в городе. И тут как раз один из пунктов – внести зміни до законодавчих актів України про доступне житло. Вот пишут, что в Южном стартовала эта программа, но восемь тысяч гривен дохода на семью в месяц. восемь тысяч, а зритель сказал две тысячи, не эм, для получения процентов очень непри, неприйнятно для молодых людей. Я с этим согласна. И, конечно же, я считаю, что когда мы э, придем в парламент, мы, мы должны будем пересмотреть очень много э, таких демагогических э, э, вещей, которые приняты, потому что за ними на самом деле не стоит реальность, который, с которой мы сталкиваемся. Вы хотите сказать, что звонок, или я могу говорить?
Сорвался сейчас, я да-да.
Сорвался. А, город Южный по сравнению, конечно, с всем округом, наверное, имея так, таких гигантов, как О П З, как порт, закон о котором, кстати, скоро вступит в силу, и мы должны уже сегодня беспокоиться о том, что будет дальше. Он сегодня еще как бы не так сильно чувствует, хотя, судя по вопросу, у каждого своя проблема всегда в жизни, наверное, важнее, и я ее уважаю. И я хочу сказать, что мне хочется на фоне того всего, что я вижу по всему округу, а, Хочется защитить город от возможных а, ветров, которые сюда могут ворваться, потому что слишком лакомый кусочек. И мы должны понимать, что случится, если город Южный отдаст свои голоса тем же, кто сегодня э, вот, предло- предложил эту программу, в частности и эту, не наполненную смыслом. А, Что, что город э, завтра узнает? Что э, основные затраты на поддержку инфраструктуры, на все, чем мы сейчас можем гордиться, если они лягут на местный бюджет, если это произойдет, то мы, наверное, тогда будем уже, мы сравняемся, наконец, с, и с сельским населением нашего округа. Моя задача, например, этого не допустить. Поэтому я э, пригла- приглашаю всех южненцев к себе на встречу. Я живу здесь, как, как вы уже тут объявили. У нас штаб находится на проспекте Ленина, пятнадцать. Всегда можно прийти, оставить э, свой телефон, позвонить мне, встретиться. И э, я, как действующий ныне депутат, я имею право, не дожидаясь времени, когда меня изберут, решать эти вопросы. Кстати, по Южному у меня уже несколько а, обращений есть в, э, в работе. Я обратилась э, в определенные организации для того, чтобы помочь решить эту проблему.
Спасибо за ответ. Есть у нас следующий звонок.
Пожалуйста. Да?
Алло, здравствуйте.
Щиро вам. Наталя Володимирівна, я вас щиро вітаю, що ви на,
Ольга.
Ольга Владимировна.
з нами на зустрічі і що ми маємо пряму зв'язок з вами. Ви мене знаєте, я дуже вас поважаю. Але е, мене цікаве таке питання. Як ви відноситесь до своєї програми ба- е, ну, багатодітні сім'ї? І чи є якась можливість їм допомогти, е, ну, щоб приобрести жилье, там щось-небудь, е, якась допомога з другої участі, тому що вже другого е, виходу немає.
Угу.
А третє питання, тобто друге питання.
Друге.
Е, Коли ви зможете, е, ваш прийом буде і як ви зможете прийняти, щоб ми ці питання судили? Уже звернення у нас вже є друге по другому питанню, ви знаєте яке. Е, е, Там уже всі у вас е, документи лежать і е, у штабі вам віддадуть.
Добре. Я...
Але ж, е, але ж ще одне питання. Як ви зможете допомогти у цьому питанні по ремонту під'їзду? І це все, якщо депутат наш дійствуючий, кажуть, і газети все лежать, що вона мене, пенсіонерку ветерана другого, третього, вона сімдесят відсотків пенсіонерів е, в під'їзді, і вона збирає по сто п'ятдесят гривень, щоб отремонтувати під'їзд. Звідки я їх візьму?
М.
Я еле-еле живу, і в мене куча питань по е, захворюванню, все остальне. І також кожна людина, сімдесят відсотків пенсіонерів тут живуть.
Мгм.
Вони не мають своєї можливості. Як вона може вирішувати, коли чотири е, людини, я вам принесу цю газету, де вона там зібрала чотири чоловіка е, в этом, в дворі, А це Дінова Світлана Владимировна.
Спасибо большое.
Дякую за запитання. Я так зрозуміла, що нам є про що поговорити. Про те, коли буде мій прийом, ми оголосимо. Це буде на наступному тижні, і я сподіваюся, що і завдяки вам ми зможемо зробити можливим таке анонсування, і тоді люди в Южному будуть знати. Тому конкретні питання ваші я, я вже чекаю. Раз ви кажете, що лист вже ви занесли, то я його буквально сьогодні і заберу. Щодо пенсіонерів, я хочу сказати, що одне, одним із моїх особливих завдань є е, захист наших батьків, тому що я вважаю, що та реформа пенсійна, так звана, яка зараз е, нібито вже затверджена, вона мусить бути відкликана і переглянута, тому що і та урівнялівка, яка існує зараз у виплатах, і та взагалі і те підняття вікового цензу, яке не забезпечене реальним життям. Ми всі прекрасно розуміємо, що це спрямовано на те, щоб ми дочекалися, поки пенсіонери потрохи будуть відходити, і тоді ми ці гроші будемо економити. Що стосується ще одної категорії пенсіонерів, я мушу сьогодні сказати, тому що це питання дуже гаряче. Діти війни звертаються до мене. Їх тут у Южному, до речі, живе теж дуже багато. Дуже багато цих людей мають на руках е, ухвали суду, за якими вони повинні отримувати уже відшкодування. І я займаюся цим питанням, оскільки я зустрічаюсь скрізь. В Южному дуже велика частина таких людей є. Знову ж таки, це на сьогоднішній день виглядає так, що чекають, поки вони потихеньку підуть. Тому що тихо, тоді, коли ви всі бачили, як у парламенті голосували за бюджет вночі, коли Чечетов махав ось так от рукою, всім показує, як треба голосувати, тоді випадково в цьому бюджеті не була внесена оця стрічечка, оцей рядок виділення коштів на відшкодування дітям війни грошей. І тому оці всі суди винесли ухвали, але діти війни ходять із цими ухвалами і не отримують від виконавчої служби грошей, тому що їх там елементарно немає. І я вважаю, що якщо ми з цим прожили, якщо та е, сила, яка за це проголосувала, так зробила, то пенсіонери сьогодні повинні дати завдання зовсім іншим людям виправити цю ситуацію. Ті діти війни, які вже, які вже просто вмирають. Наше завдання, моє, як депутата, якщо я приєднуюся до фракції Віталія Кличка в разі своєї перемоги на цьому окрузі, моє завдання оці всі звернення цих пенсіонерів зробити законопроектом на, народним. Ми, до речі, запроваджуємо такий механізм, коли люди, яких я збираю певну кількість голосів, підтримують саме якусь одну вимогу, цей законопроект стає першочерговим на порядку денному Верховній Раді. І це один із тих законопроектів, які ми повинні негайно провести і негайно в бюджетний цей талмуд, який вже зараз готується знову без, без обговорення, внести цей рядок, поки вони живі.
Понятно. Есть еще у нас уже звонок.
Так. О, він зірвався.
Сорвался. А, Ольга Владимировна, вы затронули тему евроинтеграции Украины. В чем смысл для обычных украинцев в этой евроинтеграции?
Так.
Потому что сейчас Европа переживает, на самом деле, скажем так, тяжелые экономические времена.
<laughs> Так, звісно, але порівняно з нашими тяжелими економічними временами, те, що відбувається в Європі, це боротьба за те, щоб знайти вихід. Тому що у нас на сьогодні, якщо ви почитаєте всі білборди, які тут законно висять, бо моїх немає. У мене, до речі, один на весь округ висить, тому що мені не дозволено. Так на тих білбордах написано від стабільності до добробуту. Написано, виконано те, вісім тисяч реальних справ, побудовано те і те. У нас кризи немає. У нас кризи немає. В Європі є, виходить, а у нас все нормально. Тобто ми сьогодні говоримо про, про, про цинічне ставлення до долі нашої країни. Ми країна європейська, ну, і ця Європа має бути тут, в Україні. Ми не повинні зараз виїжджати у ті країни, де криза така шалена, а туди виїжджають армії наших співгромадян для того, щоб там заробити собі гроші. Вони всі мріють повернутися сюди. Я виступаю за те, щоб наша країна припинила, наша держава, наша влада припинила протистояння із усім світом, тому що ми сьогодні, з нами не розмовляє Захід, з нами не розмовляє найближчий сусід Росія, і ми бачили нещодавно, який візит наніс нашому президентові пан Путін, який зневажив не лише президента, а в його особі зневажив усю державу, яка на те не заслуговує. Я вважаю, що ми зараз не повинні підхоплювати оці розмови про те, що в Європі так погано, що нам туди не треба. Ми не можемо без світу жити. Ми, ми поряд з Європою, точніше, ми в центрі її. Центр Європи знаходиться у нас. І коли в Європі всі уряди, всі міністри, всі депутати працюють над пошуком виходу із ситуації, ми займаємося тим, що розвішуємо ці білборди і розповідаємо людям, які гинуть без води, без газу, без світла, що їм добре, фотографуючи там, до речі, щасливі американські сім'ї. Тому, якщо вам підкидають цю тезу, що наша нам та Європа, якщо там так погано, я вам рекомендую туди з'їздити і подивитися, як захищаються там права звичайної людини. Туди заходить людина, яка працює на дуже низькооплаченій роботі, але в неї є гарантований мінімум, нижче їй заплатити не можна. Це у нас можна безкоштовно використати людину на робочому місці і не заплатити їй. І ця людина поряд із банкіром, чи міністром, чи депутатом заходить в якесь, е, якусь установу, і вони на рівні вирішують свою проблему, і їх на рівні вислуховують. У нас цього немає. Я хотіла би, щоб ми воювали із кризою ось так. Тому що демократія – це щоденне вирішення проблем. Демократія – це не рай. Демократія – це спосіб Життя, в якому кожна людина має право висловитися, має право бути, критикувати когось і має право бути почутою. Сьогодні я на прийомах зустрічаю людей з отакими пачками переписки із органами влади, в яких, із яких зрозуміло, що цього громадянина ніхто навіть не знає, що він існує. У нас сьогодні громадянин приходить в будь-який ЖЕК, да куди завгодно, сідає в чергу зранку, досиджується до, до віконця, якщо вдасться, бо там може бути обід. Потім йому кажуть, що він не туди сидів, потім йому кажуть, що він повинен ще там печатку взяти, а там не ту довідку приніс, і ця людина роками починає ось так ходити. Я сьогодні маю справу із, ну, не знаю, не по, не по Южному назву приклад, але у кожному місті, де, де мені розповідають про це, і я думаю, що в Южному я зустрінуся з цим, у кожному місті людина може шість років просити про щось, а ніхто не знає, що вона до них ходила. У нас є прірва між чиновником і людиною. І оцю прірву треба припинити. Оцієї прірви немає в тій Європі, в якій така страшна криза, як вам розказали. Так? Там, там людина не ходить сидіти в черзі, вона робить заявку і подає туди. А вже оті всі чиновники розбираються, коли в них обід, яка, який Василь Петрович не прийшов і не ту печатку поставив. Вони вирішують ці папери, а вам дають відповідь, що ваше питання вирішено так або так. Оце я за таке, я за таку асоціацію в Європу. І я на цьому буду стояти, скільки в мене буде сили.
Понятно, спасибо.
І вам теж бажаю того.
Есть звонок у нас. Алло, здравствуйте.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Шановна пані Ольга, <laughs> рада вас бачити. Е, Я е, хочу вам сказати, що мені якби немає ніякого прохання, є тільки вдячність, і я би хотіла тридцять чотири роки в Южному, хотіла би з вами зустрітись і вам допомогти в тому всьому, чого ви нам бажаєте, що ви хочете зробити для України. два тридцять вісім два нуль, я дуже вас прошу.
Я записала, і, напевно, всі южненці також.
Давайте зустрінемося.
<laughs> Я записала. Дякую вам дуже за вашу пропозицію.
Добре?
Дякую. Я, між іншим, ще на зустрічах з южненцями стикнулася ще з однією нагальною проблемою для Южного, напевно, дуже важливою, тому що тут у Южному живе дуже багато людей, які постраждали ще від такої історії, як загибель кредитних спілок. Тут є, в Южному була, був офіс, філія цієї спілки, і тут живе, як мені сказали, взагалі в цій спілці понад вісімнадцять тисяч членів.
Угу. Да.
І в Южному дуже велика кількість цих людей. От вони всі лишилися, знову ж таки, об-, обманутими, тому що виникла проблема із цими спілками, а їхні внески, пайові внески, депозити всі пропали. І в чому, в чому суть? Що жоден суд іще не опрацював це питання. Є лише окремі там деякі справи, які стосуються крадіжок у певних там філіях цієї кредитної спілки. І Вкладники не отримали статус потерпілих. Мало того, ніде в законі не передбачений захист, їхній захист, от саме членів кредитних спілок. Ці люди повірили у такий спосіб, до речі, дуже європейський, і втратили свої гроші. Моє завдання, як представника Южного, зокрема, я вивчила це питання, зустрінуся з цими людьми і всіх закликаю, хто зараз мене чує, хто цю проблему переживає самотужки, прийти до мене на зустріч. Бо це також моє завдання законодавчо вирішити захист цих людей.
Ну, я думаю, что это проблема не только, на самом деле, города Южного и по всей стране.
Не тільки того, що і по всій країні, але ви мене запитуєте, що я думаю про Южне, то я вам про це й доповідаю.
Мгм, да. Спасибо. Есть звонок у нас следующий.
Так.
Алло, здравствуйте.
Алло, здравствуйте. Добрый день, вечер.
А, Приятно вас видеть в нашем городе.
Спасибо.
А, да, я хотел два вопросика.
Да, пожалуйста.
А, вот, в принципе, сейчас же идут переговоры по поводу единого кандидата от УДАРа и объединенной оппозиции.
Да.
А вот вы будете готовы, если снять кандидатуру в пользу южненского представителя Александра Горина?
Спасибо вам за этот вопрос.
Спасибо.
Я хочу сказать, что как раз сейчас, выступая о, э, о, э, говоря о том, что все коллеги, которые идут здесь на выборы, должны иметь равный доступ к избирательному процессу, я имела в виду и коллегу из объединенной оппозиции. И, наверное, все люди, которые приходят ко мне на встречу, они слышат от меня только слова поддержки коллеги и слова поддержки этой э, силе, которая несет э, с собой тоже демократические убеждения. Я э, подтверждаю наше стремление, войдя в парламент, объединиться с этой политической силой и со всеми демократами. И э, отвечая на ваш вопрос,